Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Кого вважають батьком сучасної хімії? Бойль, Менделєєв, Лавуазьє, Нобель. Антуан Лавуазьє – французький натураліст, засновник сучасної хімії. Як з англійської перекладається стиль плавання кроль? Ковзати, крастися, підстрибувати, повзти. Кроль – найпопулярніший стиль плавання. Назва походить від англійського слова, яке перекладається як «повзти». Як називається пірнання з трубкою? Дайвінг, акваланг, фрідайвінг, снорклінг. Снорклінг – це плавання за допомогою маски, трубки і ласт, що дає змогу спостерігати за тваринним світом, не занурюючись на велику глибину. Як називається рух океанів через гравітацію Місяця і Сонця? Течія, шторм, хвиля, приплив-відплив. Приплив і відплив – періодичні коливання рівня океану або моря, що є результатом впливу гравітаційних сил Місяця і Сонця. Як називається сукупність організмів, що мешкають на дні річок, морів і океанів? Планктон, бентос, нейстон, нектон. Бентос грецькою – глибина. Під цією назвою об'єднують організми, що мешкають на дні і в ґрунті річок, морів і океанів. Яка з перелічених зірок є найяскравішою на нічному небі? Канопус, Арктур, Вега, Сіріус. Сіріус – зірка із сузір'я Великого Пса, найяскравіша зірка на нічному небі. Яка з перелічених рослин не цвіте? Подорожник, хвощ польовий, шавлія, м'ята.
Хвощ польовий не цвіте, а розмножується спорами. Яка частина мозку відповідає за пам'ять і орієнтацію у просторі? Тім'яна частина, мозочок, таламус, гіпокамп. Гіпокамп – ділянка сірої речовини в скроневій частці мозку, що відповідає за навички орієнтування у просторі. Який компонент комп'ютера обробляє дані? Процесор, жорсткий диск, відеокарта, оперативна пам'ять. Процесор – це мозок будь-якого комп'ютера. Він відповідає за виконання всіх обчислень і обробку даних. Яка країна вважається винахідником паперу? Єгипет, Китай, Японія, Греція. У Китаї приблизно у сто п'ятому році Цай Лунь винайшов папір.